Мої вітання! Ви на каналі ПроЄктвільна. Сьогодні я буду вам показувати мої посилочки, які я відправляла сама для себе з Італії в Україну. Зараз я знаходжусь в місті Львові. Ось цю маленьку посилочку я вже вам показувала, що я в неї поклала, тому відеоогляд на неї робити не буду. Тобто це є марний витрачений час. Тобто ви можете подивитися в моїх попередніх відео, що я там поклала. А ось тут я не робила відеоогляд. Ми зараз подивимося, що я туди поклала, як все доїхало. Коробочка, звичайно, прийшла в поганому стані. Ось, показую все, як є. Як бачимо, тут просто, не знаю, намокло чи що. Ну, ось так. Тут ось так пошерпано. Ну, це намокше. Водій сказав, що це був конденсат в машині, і так сталося. Ну, судіть самі, що це є. Розпакувала ящик. Переглядаємо, що у нас тут є. Одним словом, я для себе тут підібрала парфумчик, щоб носити у Львові. І щоб мене тут трошечки радував цей парфум. Також ще один аромат для себе взяла. Він повністю новий, але бачу, прийшов в хорошому стані, нічого з ним не сталося. І так, це в нас світильник, який я раніше показувала в коробці в моїх попередніх відео, але прийшлось мені його розпакувати і покласти ось сюди. Ось він тут світильник. Це такий детерсиз Грасаторе, гарно а, знімає з поверхні бруд. Мені подобається він, тому я вирішила е, взяти з Італії пачечку кави Лаваца, щоб було. Хоч гостей я тут так дуже не приймаю, тому що тут дуже рідко знаходжусь, приїжджаю, так що в мене немає таких, якби, знайомих, щоб до мене заходили в гості, але, але, але в мене завжди є кава. Це вага. Також прийшла в хорошому стані, нічого з нею не сталося. Ну, Бачите, ось такі, таке взуття. Це в мене шоколад, хочу собі робити. Коробочка трошки так пом'ялась, але це нічого страшного. Далі в нас такий фініш для посудомийки. Це масочка крем для волосся. Просто вона мені дуже підходить. І я не хочу шукати тут у Львові і експерименти проводити, тому що на це немає часу. Ось така тертка для кухні. Так, а тепер прийдеться діставати ось цей такий кошечок. Не знаю, ну, напевно, не зламалось. Ні, не зламалось. Ось такий джинсенг. І закріплювати білизну, коли вивішую. Я собі тут трошечки зробила такий непоганий запас. І ось запас джинсенг. Я його дуже люблю, мені подобається це пити. Ну, таке взуття нове, щоб було зручно ходити. Львів у нас дуже великий, гарний. Приходиться побігати. Це в нас, ага, це деякий одяг. Хоча можна було й не брати. Тут в мене всього вистачає. Тут також одяг. Така блузочка легенька. І ось такий рюкзачок. Там все доїхало добре. Одним словом, нічого не пошкоджене. Це для того, щоб знімати відео. Такий тримач. Дивимося на мій світильник, чи з ним все в порядку. Все в порядку, все доїхало добре, незважаючи на те, що ящик такий трошки пошарпаний.
Хочу вам показати, що я сьогодні купила в метро на дві тисячі чотириста тринадцять гривень двадцять чотири копійки. Значить, ось це місто Львів. Купила такі формочки. Хочу попробувати зробити сама з домашнього сиру ось такі Е, глазуровані в шоколаді сирочки. Купила ось такі кришки. Купила дві пачки, тому що там, якщо купляєш одну пачку, чуть трошечки дорожче, коли купляєш дві, там дешевше, коли три, три чи десять, ну, тобто в них там своя тема. Тому я завжди стараюсь щось купити е, дешевше. Е, такі пакетики для сміття сто з чимось гривень коштували. Е, печиво, кілограм печива, сто з чимось гривень, то недорого. Таке печиво, три пачки кефіру і ось такий свиний стейк. Так пакують. Ну, не дуже мені подобаються ось такі упаковки, вони вже в якомусь там маринаді. Якби знала, що там є часник, я би не купляла. Покажу вам, яка вага. Мені здається, тут ціна є в чеку. Одним словом, ви зрозуміли. І ось такі три кришки. Купити такі три кришки е, трошечки дешевше, ніж купити одну або дві. Тобто, в принципі, мені потрібно було дві такі кришки. Який тут діаметр? А діаметр в нас тут тридцять шість сантиметрів. Ось такий діаметр. Мені подобається, дуже подобається якість. Тому я купила. Важко знайти такий діаметр. Хочу ще собі в метро придбати ось такого діаметру широку, не дуже високу каструлю. Якщо придбаю, покажу. Хочу вам показати ще одну сьогоднішню покупку. Це вже е, покупка на завершення цього відео. Ось таке одіяло. Синтетичне, правда, я придбала в магазині Юск, а також я купила ось е, таку, скажімо так, е, наволочку на це, на цю ковдру.
Правда, тут сто відсотків поліестер, ну але на деякий короткий час, на якийсь період мені вистачить і того. Я просто не хотіла тратити гроші. А на якийсь маленький період, щоб в мене було чистеньке, новеньке і приємно було спати, мені це потрібно. Це я приготувала для будинку в село. Заплатила я сімсот п'ятдесят гривень за це все. На цьому, ну, хочу ще вам показати трошечки ось такого одіяла. Воно досить тепле, легеньке, синтетичне, але я думаю, мені достатньо на якийсь період. На цьому я буду завершувати моє відео. До слідуючих зустрічей. Підписуйтесь на мій канал.